Сьогодні відбувається акція «Зимовий день велосипедом на роботу». Це така міжнародна світова акція. Вона зараз сьогодні, десятого лютого, проходить по всьому світу. От, тобто Київ він не один, і багато українських міст також приєдналося до даної акції.
На велосипеде на работу. То есть люди во всем мире стараются сегодня отказаться от использования личного транспорта и воспользоваться либо общественным, либо велосипедом.
Цим самим також ми хочемо звернутися до місцевої влади, щоб вони далі продовжували будувати велоінфраструктуру, бо велосипедисти потребують її, чистили дороги, і щоб пересуватися на велосипеді було зручно і комфортно.
Є всього шістнадцять кілометрів нормального велосипедного шляху, а для такого міста, як наше, треба, ну, за найближчі років чотири кілометрів двісті побудувати, тоді буде краще.
Ти можеш собі постійно відмовляти, але коли ти от сів і поїхав, то ти розумієш, що це воно, і ну, це треба просто сісти і поїхати, справді. От, у нас ще в голові дуже багато бар'єрів, але насправді наїздити на велосипеді це дуже просто, дуже класно, і хто хоч, хоч одного разу спробував, він уже не може від цього відмовитися.
Просто начинайте, пособие для начинающих, начинайте. <laughs> Если вы не ездили летом по городу, особенно по Киеву на велосипеде, то, наверное, лучше не стоит начинать зимой. Дождитесь весны, потренируйтесь и милости просим в зимнюю езду.
А спробувати під'їхати до якоїсь дуже близької точки, наприклад, в найближчий супермаркет або, не знаю, тобто по справах, але недалеко. Спробуйте значно швидше, ніж пішки.
Якщо дороги отакі сухі і почищені, як, наприклад, сьогодні, то дуже безпечно. Тобто це нормально, от, це не екстремально, це нормально, <laughs> такий меседж. Одяг має бути, насправді не треба одягатись так, бо якби ви йшли пішки, одягатись треба менше, тому що ти коли крутиш педалі, то насправді ну, тіло розігрівається і досить тепло. І от навіть я сьогодні перестаралася, все-таки мені в голову це така стереотип, що мороз високий, треба тепліше одягнутися, на сьогодні мені було дуже жарко. Краще одягати багато слоїв, такі термобілизну, там якусь толстовку, от, що, ну, як, як на сноуборді, щось таке.